Інша фраза, яку не дуже полюбляють, це принцип підставляння щоки. Коли кажуть, що якщо тебе вдарили в праву щоку, то підстав і ліву. І, мабуть, пам'ятаєте цю історію, коли батюшка православний, там, чи який, батюшка, священник, колишній боксер, такий здоровий, накачаний, і підійшов у церкві до нього якийсь єхидний чоловік і каже: батюшка, це якщо я вас ударю в праву щоку, що ви будете робити? І вони відійшли там в сторону, а люди в церкві стоять, чують, щось там уже гримить, щось падає. А вони питають у діакона, що там відбувається? Діакон каже, Євангеліє толкують. Батюшка пояснює Євангеліє. Отже, принцип підставити щоку, звичайно, він нам не подобається. Він нам не подобається, тому що нам здається, що ми не повинні за себе відстоювати чи відповідати. Ну, так ми розуміємо, тому що ми, знову ж таки, дуже слабо орієнтуємося і в єврейській традиції, і не заглядаємо в контекст. А контекст, наприклад, якщо ми прочитаємо книгу Йова 10.16 або у плачі Єремії там 3.30, там є про щоку, і то ми зрозуміємо, що вдарити по щоці – це означає публічно принизити. Ну, тобто, якщо хтось приходить і каже, мене сьогодні вдарили по щоці. А що сталося? Про мене написали неправду у Фейсбуці. Да, мене оббрехали. Тобто це не мається на увазі буквальне, що тебе вдарили, і ти тут же ж повинен повернути ще одну щоку. Ну, це нерозумно, по меншій мірі. Це нерозумно, і Ісус до цього не прикликає. А вдарити по щоці означає публічне приниження, коли людину публічно принизили, і ми тут же ж починаємо вступати в дискусію, м'яко кажучи. Да? І починається розмова в стилі «сам дурак». Тому оця перша реакція, Ісус якраз на неї звертає увагу. На ту нашу першу реакцію, коли ми про себе щось ось таке Щось ось таке прочитали, да. Тобто це неправильно думати, що Ісус забороняє нам захищатися. Ось, наприклад, я знайшов, на мій погляд, цікаву цитату на одному із православних сайтів Православної церкви України. Автора немає там, тому я не написав, хто це сказав. Ну, один каже, підставити ліву щоку означає відповісти добром на зло і не примножувати насилля. То це не буквально, це якраз і є гіперболізація. Це не пряма мова і не пряме повеління, а підставити праву щоку, зняти з себе, віддати той одяг, якщо, каже, тебе там просять, або якщо тебе там притягають пройти одну цю ж версту, то ти дві пройди. Це є гіперболізація. І ось так ще поясню. Чи це означає, що не варто захищатися? Це є на сайті на православному. Ні, не означає. Навпаки, сам Господь Ісус Христос подає нам приклад, коли Він, зазнавши несправедливої наруги, відмовився підставити другу щоку і засудив дії кривдника, коли слуга первосвященника вдарив його по щоці. Ісус відповів йому: якщо я сказав зле, то доведи, що зле, а коли добре, за що ти мене б'єш? Да? Тобто він тут не промовчав. Він тут не промовчав. Тобто він не проти, щоб ми захищалися. Тобто, таким чином, Ісус просто закликає нас реагувати на насильство не насиллям у відповідь, а розсудливостю. Да? Ось це продовження цитати. Не підкорятись несправедливим обвинуваченням і мовчки терпіти образи, але лагідністю та поміркованістю перемагати зло.